3 жовтня. Понеділок. Як зростати? Але зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. 2 Петра 3:18. Зростаючи в Ісусові, молодь має перевагу зростати в духовній благодаті й пізнанні Господа. Ми можемо дедалі більше пізнавати Ісуса, досліджуючи із зацікавленням Священне Писання та дотримуючись відкритих у ньому принципів істини й праведності. Ті, хто постійно зростає в благодаті, матимуть тверду віру й рухатимуться вперед. У серці кожного юнака, котрий вирішив стати учнем Ісуса Христа, має бути щире бажання досягти найвищого християнського стандарту і бути співпрацівником Христа. Якщо він поставив собі за мету належати до числа тих, хто буде визнаний непорочним перед престолом Божим, то постійно йтиме вперед. Щоденний прогрес у духовному житті – це єдиний спосіб залишатися непохитним. Перемагаючи в боротьбі із сумнівами і перешкодами, віра зростатиме. Перемагаючи в боротьбі із сумнівами і перешкодами, віра зростатиме. Справжнє освячення – це завжди прогрес і рух уперед. Якщо ви зростаєте в благодаті й пізнанні Ісуса Христа, то будете використовувати кожну перевагу і нагоду дізнатися більше про життя й характер Господа. Віра в Ісуса зростатиме, якщо, роздумуючи про непорочне життя й безмежну любов Викупителя, ви краще заприязнитеся з Ним. Неможливо більше зганьбити Бога, аніж називатися Його учнями, водночас залишаючись далеко від Нього та не живлячись Його Святим Духом. Коли ви зростатимете в благодаті, то будете любити відвідувати молитовні зібрання і з радістю свідчити про любов Христа перед громадою. За допомогою своєї благодаті Бог може зробити юнака розсудливим, дати дітям знання і досвід. Вони можуть щоденно зростати в благодаті. Доки наш погляд зосереджений на проводирі й вершителі нашої віри, ми будемо в безпеці. Однак свою любов і прихильність ми повинні віддавати не земному, а небесному. Вірою ми маємо підійматися вище й вище в досягненні чеснот Христа. Щоденно споглядаючи Його незрівнянну красу, ми повинні дедалі більше уподібнюватися до Його славного образу. Доки житимемо так у єднанні з небом, сатана марно розставлятиме для нас свої сіті. Давайте ж і ми поставимо собі за мету належати до числа тих, хто буде визнаний непорочним перед престолом Божим. І тоді, з Божою допомогою, ми постійно будемо йти вперед.